Розстав коропові вудлище від 1 до 9, не знаючи, яке буде наступне. Ти готовий?
Так, давай спробуємо.
Ну що, поїхали. Карпро Blackpool.
Шосте.
Кратус Ево.
П'яте.
Ескол 24-го року.
Третє.
Рондел 25-го року.
Четверте.
Декарп NG.
Мені дуже вона подобається. Хай буде друге.
Рам XD.
Перше.
Рам XD 25-го року.
Ого, а вже ж друге місце зайнято. Ну, вибач, сьоме. Він міцний, але кріпкий горішок.
Карпро Рондел.
А, вже нема місць. А! Ну, восьме.
Карпро Торк.
Класна палка, друге. Хай буде там дві на одному місці. <laughs> Класний вибір був.